Представники Ц В К провели жеребкування, на підставі якого було визначено склад окружних комісій для проведення виборів народних депутатів України в одномандатних виборчих округах за номерами дев'яносто четвертий, сто тридцять другий, сто дев'яносто четвертий, сто сімдесят сьомий та інші, котрі відбудуться п'ятнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року. Всі процедури були дотримані на підставі чинного законодавства, були враховані всі нюанси складних і суперечних питань. У жеребкуванні взяли участь всі політичні сили, котрі виявили бажання взяти участь у роботі О В К та забезпечити максимальну прозорість та демократичність виборів. Ц В К України найточніша, сама педантна і відповідальна організація. Ми відкриті для громадського контролю і робимо все можливе для атмосфери довіри, чистоти та абсолютного виконання законності процедур і підрахунків. Зараз ми готові продемонструвати нашу відповідальність громадському контролю. Прошу приєднатись до процедури представника незалежного громадського моніторингу.
Бувайте, пане Ц В К.
Бо він незалежний.
Бо я не залежу.
Зараз ми вам покажемо всі ті партії, котрі були, були включені в состав Ц В К. Це політична партія «Ліберальна Україна» перше. Це радикальна партія Олега Ляшка, друге. Я вже рахувати не буду, а тільки буду називати названня. Селянська партія Україна.
Та ні, хвилиночку. Що це за жеребкування?
Так, не пере-, не перебивайте, будь ласка, атмосферу прозорості процедури.
Прозорість ми самі з вами забезпечимо разом. Давайте я теж по, тут трошки.
Ну, давайте.
Ну.
Соціально-екологічна партія «Союз», Чорнобиль, Україна.
Так.
Політична партія «Блокова партія».
Так.
Що це за партія?
Так. Хлопці, хто чув таку до виборів партію?
Політична партія «Справедлива Україна».
Що таку партію?
Де ви їх набрали?
Що це за маргінальні партії такі у вас? Так, давайте, може, тут десь щось, дечому іншого.
Ну, любі друзі, ну не репетуйте, будь ласка.
Так, давайте, може, справа в тому, що партія регіонів.
Ми, представники Ц В К, провели жебракування, перепрошую, ж-, жеребкування, на підставі якого було визначено склад окружних комісій. Все було прозоро, чесно, демократично. І на підставі чинного законодавства.
Ні, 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 ні. Ні, нам ще моніторингом було встановлено, що в нас є технічні партії, які на, на, насправді не, не є.
Дайте, дайте слово представнику громадськості. Обдурюєте, то йде партія регіонів, а той.
Так, кладіть сюди, зараз подивимося.
Для того, щоб безперечно доказати нашу відкритість та чесність, у нас для цього все є. У нас є піджак, у нас є бейдж і у нас є оцей закон.
Так, давайте, щоб всі ганебні.
Він має таку хваталку, щоб я його потряс і вам показав, що закон все ж таки є.
Давайте, пане, ви ж не в казино.